Краєвид був прекрасним. Цілий світ можливостей, де фантазія оживала, де байки ставали беззаперечною істиною.
Це все для тебе, Олівія. Кожен, хто перетне поріг, буде під твоєю пильною опікою. З днем народження, сонце. Сподіваюся, це компенсує. Сама розумієш, що. Олівіє, твоє майбутнє може бути прекрасним, як і все тут. Прийми це. Хай минуле забудеться. Важливо, що ти тут. Розумієш?
Так. Дякую за подарунок, татку. Ходімо, принцесо. Це наше нове королівство. Гарне, так?